Вітаю вас, наші дорогі українські найкращі дітки в світі. Наша країна різнобарвна, різноманітна і дивовижна. Але поруч з красою існує негарне, потворне. Навіть в кожній людині є добро і зло, любов та ненависть. І в це наше мирне, щасливе життя, дитинство прийшли люди, в яких ненависть перемагає, вони все навколо руйнують. Але є воїни світла, які нас оберігають і захищають. А чи потрібна допомога, як ви гадаєте, цим мужнім і сміливим воїнам світла? Звичайно, нас, людей і чотирилапих друзів. Ось про це сьогодні я вам і розповім. Пес Патрон – український песик, винюхувач вибухівки, талісман служби надзвичайних ситуацій. Він допоміг винайти більше трьохста небезпечних речовин. Йому тільки два роки, а він уже має безліч нагород. Нещодавно організація ЮНІСЕФ, яка захищає дітей всієї планети, нагородив його знаком доброго пса. Нагороджують людей, які тренують чотирилапих друзів. Це кінологи і їх улюбленців. Кінолог встає рано, як і песик, годує його, потім дає побавитись, а далі тренування, привчає бути дисциплінованим, розуміти всі команди, до речі, німецькою мовою, а в спілкуванні українською. Тому наші песики, помічники, знають дві мови. Потрібно півтора-два роки для того, щоб навчити песика виконувати дуже важливі завдання. Вони шукають вибухівку, зброю, затримують небезпечних злочинців, не відволікаючись на вибухи, постріли, гуркіт літаків. А ще вони мають терпляче переносити спеку, холод, дощ, сніг, дошкульний вітер. Ось які вони в нас мужні і сміливі, як справжні воїни. Наближається свято наших дорогих захисників. Ми зараз відпочинемо з патрончиком, а потім з його зображенням намалюємо вітальну листівку.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Розглянемо уважно песика ми. Голова кругла, чорні брови, оченята, носик, посередині біла смужка і довгі вушка. Уважно на художній матеріал подивись, що знадобиться для листівки, роздивись. З олівцем вас всіх вітаємо, доброго дня бажаємо. У повітрі песика малюємо, руку до творчості готуємо. У патрончика кругла голова, вушка як трикутнички малюємо ось так. Посередині біла смужка, як стежечка біжить, а чорні оченята, ротик очки на сонечку блищить. Далі з пензликом вас привітаємо. Друга розмальовувати коричневою фарбою. Розпочинаємо. Чорна фарба в хід пішла. Носик, ротик, оченята розмалює нам вона. Розмалюємо з любов'ю друга ми, щоб вітанню раділи воїни. Домалюємо ми прапор наш, а сердечка – це любов до вас. Щиро вітаємо ми всі вас, наші захисники. Повертайтеся живими, наші рідні, дорогі.